Є ще багато, друг Гораціо, у світі, чого й не снилось нашим мудрецям. Але історія і в Африці історія.
Африка недарма вважається колискою людства. За п'ятдесят кілометрів на південний захід від Йоханнесбурга, що у Південно-Африканській Республіці, розташована унікальна археологічна стоянка під назвою «Колиска людства» площею у понад чотириста п'ятдесят квадратних кілометрів, де знайдено найбільшу кількість решток гомінідів в світі. На початку двадцятого століття у комплексі печер Стеркфонтейн палеонтолог Роберт Брум виявив скам'янілі рештки найдавніших предків людини, які жили від трьох з половиною до півтора мільйонів років тому. Завдяки цій знахідці науковці змогли відтворити складну історію еволюції людини.
Там було знайдено п'ятсот черепів, щелеп, зубів та інших фрагментів скелетів стародавніх людей, а також тисячі скам'янілих решток тварин, триста шматків скам'янілої деревини та понад дев'ять тисяч кам'яних інструментів, що належать до найдревніших проявів людської культури на землі.
Сьогодні на Землі живе близько восьми мільярдів людей
Та сто сорок чотири мільйони прикрих помилок еволюції.
різної національності та етнічної приналежності, але всі ми маємо одне походження, власне, від тих гомінідів з Африки, конкретно з її східної частини.
Хоча дехто може заперечити і написати, що Адам з Євою не чорні, а колиска цивілізації в Україні, бо так у Велесовій книзі сказано.
Іноді здається, що історики забувають про цей захоплюючий континент, хоча там відбувались такі ж процеси, як і в інших частинах світу. Одні народи завойовували інші, потім розпадались на десятки нових. Деякі засновували величезні імперії, а інші зникали під натиском могутніх сусідів. Всі чули про Єгипет.
А ось мало хто знає про Суахілі, імперію Малі чи Ефіопію, нащадка реальної древньої цивілізації, яка раніше Риму прийняла християнство, влаштовувала хрестові походи проти нубійців і на десерт цю країну ніхто не зміг завоювати.
Ідею мені підкинув один з підписників, тоді як інший зауважив, що то складна тема через потужний вплив колонізаторів і відсутність писемності в тамтешнього люду, оскільки континент мав багату усну традицію, яка домінувала протягом багатьох століть. Але я люблю ускладнювати собі життя, та й не дарма в Варшавському університеті прослухав курс про Буганду, Руанду та Уньйоро, тому сідайте на верблюда
Готуйте ван доляр, улюблену страву єгиптян.
та тицяйте вподобайки, адже їх обожнюють алгоритми YouTube, а вони, в свою чергу, допомагають популяризувати український контент.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом. Та й взагалі, якого хуя ти тоді робиш на цьому каналі?
Деякі стародавні країни Африки нам відомі, а про існування інших можна лише здогадуватись. Континент не розкрив усіх своїх таємниць, але зберіг для нас легенди та гіпотези. Одна з них стверджує, що міфічна Атлантида могла знаходитись в Африці, а саме в Сахарі.
Кейп Кеннеді, Флорида. Чи Флорида, третє червня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Ракети «Титан-два» підняли космічний корабель Джеміні чотири на орбіту. Астронавти Джеймс МакДівіт і Едвард Вайт зробили сотні фотографій, серед яких одна привернула особливу увагу. Зображення структури, відомо сьогодні як Око Сахари або структура Рішат.
Астронавти побачили величезний кратер діаметром близько сорока кілометрів, з чітко вираженим центром, оточеного кільцями з каменю та піску, що нагадувало гігантське око. Знаходиться воно в Мавританії, а місцеві називають його Гельб-ер-Рішат. Цю формацію вважають геологічним утворенням вулканічного походження, однак вона досі залишається науковою загадкою. Наприклад, вражає дивовижна форма концентричних кіл, які є повною аномалією. Структура Рішат унікальна, тому що нічого подібного ніде на землі не існує. Нещодавно було висунуто спекулятивну теорію, що око Сахари може бути Атлантидою. Хоча розташування острова не пов'язують із Сахарою,
Звісно, адже у Велесовій книзі чітко написано, що козаки збудували Атлантиду на дні Чорного моря.
теорія не така фантастична, як здається. Пустеля колись була тропічним раєм із величезною мережею річок та найбільшим прісноводним озером Мегачад. Навколо структури Рішат знайдено молюсків та великі відкладення солі, що свідчить про те, що колись цей регіон був океанічним. Але навіть якщо око Сахари було Атлантидою, виникає питання, куди зникли руїни цього міста? Згідно з Платоном, острів потопили боги. Вода, яка колись покривала структуру Рішат, залишила чіткі сліди ерозії, видимі з космосу. Це збігається з описом катастрофи, яка знищила Атлантиду. Проте, як ми знаємо, це лише красива легенда. Хоча у Сахарі знаходять тисячі наскельних малюнків, створених між дванадцятитисячним та двохтисячними роками до нашої ери. Деякі петрогліфи зображують фігури з великими головами, які нагадують шоломи або захисні костюми, що викликає спекуляції про те, що тут тусили інопланетяни. Проте мені подобається інша теорія, що древні сиділи на мухоморах.
Найдавніші з нині відомих підтверджень цього знаходяться на плато Тасілі Нааджер в південно-східному Алжирі. Серед картинок є танцівники з об'єктами в руках, дуже схожими на гриби, від яких дві лінії йдуть до голови. А як ми знаємо, виключно з наукових досліджень, під шампіньйонами можна побачити і ен ел о, і Атлантиду, і як у автора росте волосся.
Коли мова заходить про мегалітичні споруди, перше що спадає на думку багатьом людям – Стоунхендж. Це кам'яне коло століттями захоплює як науковців, так і туристів, породжуючи безліч теорій щодо його первинної функції. Однак жодна з них не підтверджена доказами, тому його таємниці залишаються у сфері спекуляцій.
Подібні кам'яні споруди можна знайти не лише у Великій Британії. Інші приклади мегалітів можна знайти у Ставенслайті в Норвегії, в Карнаці у Франції, у Пулнаборні в Ірландії та на горі Боги, що біля Гусятина, Тернопільщина.
Стародавнє і загадкове місце поблизу села Мзура, що у Марокко, також змушує істориків ламати голови, адже там є свій власний африканський Стоунхендж. Пам'ятка представляє собою кам'яне коло з зовнішнім кругом і додатковими елементами.
Складається зі ста шістдесяти семи мегалітів, має зовнішній діаметр п'ятдесят п'ять метрів, а найбільший камінь, мегаліт Ель-Утед, вказівник, досягає п'ять метрів у висоту над рівнем землі. Кромлех поділений на сектори та орієнтований по сторонах світу, а також відповідно до основних річних положень сонця на горизонті.
Деякі дослідники вказують на помітну схожість між кам'яним колом Мзури та мегалітичними пам'ятками Британії, Франції та Ірландії і вважають, що вони могли бути зведені групою людей з однаковими віруваннями, адже для їх будівництва використовувався піфагорійський прямокутний трикутник з відношенням сторін дванадцять, тридцять п'ять, тридцять сім, і я в душі не кохаю, що це значить, бо я гуманітарій.
Ольга Іванівна, якщо ви це дивитесь, вибачте нас.
Згідно з легендами, камені були принесені велетнями в давнину. Мали вони магічні властивості та були заряджені надприродною силою, певно, на добрий урожай з помідорів. Їх могли побудувати раніше, ніж в Європі. Легенди говорять, що древні велетні привезли їх із найвіддаленіших берегів Африки і залишили в Ірландії. Певно, забули після дегустації Джемесона.
Місцеві жителі вірять, що це гробниця мавританського короля приблизно з трьохтисячного року до нашої ери, а греки, що це гробниця Антея, сина Геї та Нептуна, хоча жодного поховання там не було знайдено.
А ось для поховальних обрядів мегаліти, а точніше менгіри, використовували на прикордонні Гамбії та Сенегалу. Там було виявлено кам'яні кола, які будувались на місці поховань між восьмим і сьомим століттям до нашої ери.
В кожне коло входить від восьми до чотирнадцяти стовпів, висота яких становить від ста до двохсот п'ятдесяти сантиметрів. Загалом відомо понад тисячу таких кілець, і їм присвячено окремий музей. Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
Існують люди, які вважають, що Африку населяють дикуни. Численні археологічні знахідки свідчать про протилежне. Наприклад, на узбережжі Індійського океану в Кенії серед лісів в тисяча дев'ятсот двадцятому були знайдені руїни міста тринадцятого століття, хоча одна могильна плита датується одинадцятим.
Жителі Геді, так називалося місто, були досить розвиненими для свого часу. Вони мешкали в мурованих будинках з водопроводом та змивними туалетами, що є розкішшю та екзотикою для сучасного жителя боліт. В місті були знайдені китайські вази і венеціанські келихи, що свідчить про міжнародну торгівлю. Руїни Геді знаходяться на великій території з історичним центром, захищеним двома мурами. Найзаможніші верстви класично жили в місті, тоді як селяни за стіною. В поселенні знайшли мечеть, фортецю, палац та гробниці, збудовані в архітектурному стилі суахілі.
Суахілі або Уасвахілі, дослівний переклад берегові люди, народ, що мешкає на сході Африки від узбережжя Суахілі до великих африкан... до великих африка... До великих Африк... <laughs> Сука, блядь. Народ, що мешкає на сході Африки від узбережжя Суахілі до великих африканських... Сука. Африканський, блядь. О, курва мать. Ви, блядь, не повірите, ну це вже десятий дубль, мабуть. Народ, що мешкає на сході Африки від узбережжя Суахілі до великих африканських озер.
Для будівництва використовували гіпс та корали. Глибокий п'ятдесятиметровий колодязь біля мечеті використовувався для ритуальних омивань. Також було знайдено кілька камер, які, ймовірно, служили для зберігання коштовностей. Місто занепало через активізацію португальців в Індійському океані, напади сомалійських піратів, а також зниження рівня ґрунтових вод. Сьогодні Геді є доказом існування розвиненого народу в Африці, який мав що запропонувати сусіднім країнам.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на зе ес у.
В останні десятиліття на території між річками Замбезі і Оранж було виявлено понад вісімсот руїн поселень. Найцікавіше називається Велике Зімбабве і знаходиться в Зімбабве.
Слово «Зімбабве» означає кам'яні будинки, але має й додаткове значення – будинки поклоніння.
Це найбільше кам'яне місто розвиненої цивілізації за межами Єгипту, яке проіснувало з п'ятого по п'ятнадцяте століття. Причини занепаду невідомі. Велике Зімбабве, як вважається, було головною святиною і культовим центром предків народу Шона, який досяг свого найвищого розквіту перед приходом арабських та європейських завойовників. Серед пагорбів розташовані дві основні групи будівель. Одна з них на вершині відома як Акрополь. Стіни міста були збудовані з шматків граніту, вирізаних у формі цегли і складених без використання розчину.
У тисяча п'ятсот тридцять першому році Вісенте Пегаду, капітан португальського гарнізону в Софалі, описав місто так. Серед золотих копалень на внутрішніх рівнинах між річками Лімпопо і Замбезі знаходиться фортеця, збудована з каменів величезного розміру. І, здається, між ними немає жодного розчину. Ця споруда оточена пагорбами, на яких є інші подібні будівлі з каменю. І одна з них – це вежа, що має більше ніж дванадцять сажнів, двадцять два метри, у висоту. Місцеві жителі називають ці будівлі Симбауе, що їхньою мовою означає двір.
Власне, ця вежа і є загадкою, адже ніхто не знає, з якою ціллю вона була побудована. В неї немає дверей, вікон чи сходів. Можливо, це був фалічний символ, пов'язаний з релігійними церемоніями. Можливо, вежа була зерносховищем, а можливо, за допомогою цієї споруди та вогню поселенці зв'язувалися з іншими областями. А може, це обсерваторія, і з неї спостерігали за місяцем, зірками та планетами. Теорій безліч.
Коли і ким були зведені ці будівлі, невідомо, оскільки люди цієї землі не володіють мистецтвом письма, тому немає жодного запису. Однак вони кажуть, що це робота диявола, бо порівняно з їхніми силами та знаннями їм не здається можливим, щоб ці споруди були створені людиною. Жуан де Барруш, португальський історик шістнадцятого століття.
На жаль, таємниці Великого Зімбабве не вдасться розгадати, тому що місто розташовувалось на золотих копальнях. Спочатку його пошкодили ахренологи-аматори, вивозячи артефакти та золото, а згодом шахтарі. Проте у нас є легенда, яка розповідає про стародавню країну, якою правив король Мвалі.
Він жив на пагорбі в місті і з козою їбався. <clears throat> Він жив на пагорбі в місті, оточеному великими кам'яними мурами. Його вважали божеством, і жоден із підданих не міг подивитись на нього, адже погляд на правителя дорівнював смерті. Люди чули лише його грізний голос. Після смерті короля серед жителів спалахнули суперечки, що призвело до занепаду міста.
На території сучасної Еритреї та Північної Ефіопії колись існувала могутня імперія, відома як королівство Аксум, яке в період свого розквіту охоплювало також Судан, Сомалі та Ємен. Згідно з джерелами, королівство Аксум було засноване в третьому столітті до нашої ери і проіснувало до дев'ятсот сорокового року. Ця держава активно розвивалась і вела інтенсивну торгівлю з іншими імперіями. Найважливішими товарами в ті часи було золото, слонова кістка, вино та раби. Після прийняття християнства символ хреста з'явився на монетах.
А цар Калеб за допомогою Візантії вів війни за утвердження християнства в Південній Аравії.
Під час свого найбільшого розквіту королівство було настільки могутнім, що перський пророк Мані зарахував його до найсильніших імперій світу поряд із римською, перською та китайською.
Мані – засновник маніхейства, не хейства до грошей, а дуалістичного вчення про боротьбу добра і зла.
З середини шостого століття королівство почало занепадати, ймовірно, через чуму та арабські набіги. Згодом занепала і одноіменна столиця Аксум. Однак сьогодні це святе місце для всіх ефіопських християн, подібно до того, як Мекка є священною для мусульман, а Єрусалим для євреїв, і християн, і мусульман, особливо іранських. Адже його стародавня історія тісно пов'язана з царицею Савською, яка родила від царя Соломона сина Менеліка, і той став першим імператором Ефіопії в десятому столітті до нашої ери.
Аксум не був першою державою чи цивілізацією на території сучасної Ефіопії та Еритреї. Задовго до нього ще у восьмому столітті до нашої ери існувало царство Даамат. А ще раніше, згідно з давньоєгипетськими джерелами, існувала ще давніша країна – Пунт, куди ще раніше фараонша Хатшепсут ходила війною за косметикою та аромапалочками. А це я на фоні її гробниці.
За давніми легендами, Менелік народився на території сучасної Еритреї, а потім вирушив до Єрусалиму, де зустрів свого татуся і залишився з ним до досягнення дорослого віку. Там він був коронований на царя перед ковчегом заповіту. Згодом ковчег заповіту був перенесений до Ефіопії, а потім його доставили на острів Керкос на озері Тана. Через кілька століть він був повернутий до Аксума, але через загрозу з боку мусульман у шістнадцятому столітті знову був переміщений до озера Тана.
Словом, Адольф Алоїзович не там шукав його.
Це дуже коротеньке відео, щоб познайомити вас з іншою Африкою, адже не єдиним Єгиптом вона відома. Окремого відео заслуговує цариця Савська, Нубійські піраміди, інтелектуальний центр місто Тімбукту чи імперія Малі. Якщо хочете продовження, то ви знаєте, що робити. На сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це one dollar.